На днях на сайті «Правдивий погляд» вийшла новина про те, що з судової ухвали стало відомо, що НАЗК підозрює депутата у недостовірному декларуванні. І всі дані в ухвалі співпадали з декларацією Вадима Акперова. Вадим Акперов поспішив зняти відео і сказати, що це все брехня, і назвав нас писаками. Ну, оскільки саме «Правдивий погляд» — це перше ЗМІ, яке написало про це, то сприймаємо, що писаки — це ми. Так от, по-перше, писаки не мають жодного відношення до викладених матеріалів в цій ухвалі. Ми не слідчі і не судді, і ми не писали цієї ухвали. Це по-перше. А по-друге, давайте з вами разом подивимось декларацію Вадима. У НАЗК викликало питання купівля авто BMW X4 дружиною Акперова в 23-му році. І, як написано в ухвалі, в єдиному реєстрі транспортних засобів вартість цього автомобіля складає 11 тисяч 200 гривень. За весь 2023 рік Вадим задекларував 1 мільйон 330 тисяч гривень доходу. Саме ж таке BMW X4 коштує приблизно 2,5 мільйони або 68 тисяч доларів.